Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, які разом з нами продовжують наполегливо працювати над задачами з параметрами. Наш вісімнадцятий урок нашого першого курсу «Дробові раціональні рівняння другого типу». Ми будемо з вами визначати, при яких значеннях параметра рівняння має єдиний розв'язок. В принципі, ну, прийнято так будувати саме дробові раціональні рівняння другого типу, прийнято питати, коли має єдиний розв'язок. Коли два розв'язки, коли жодного розв'язку, ну, я не бачив таких, тобто я міг такі завдання штучно створити, безумовно, але це було б неправильно. Все-таки давайте розглядати те, що в нас є такого популярного. Да? Єдине, що, що я в останній момент змінив умову, щоб вона була цікавіша, а в наборі цього не змінив. Тут у нас дев'ять. Отже, знайдіть усі значення параметра А. Зараз я підправлю. Знайдіть усі значення параметра, при яких рівняння х квадрат мінус два а х плюс дев'ять, що ділиться на х мінус два, має єдиний розв'язок. Знайдіть цей розв'язок. Ну, я просто поміняв в останній момент, щоб воно було цікавіше. Задане рівняння, як ми з вами знаємо, зокрема з попереднього фільму, рівносильно ось такій системі. Тут нічого нового. І ми будемо шукати такі значення параметра, щоб рівняння мало єдиний розв'язок задане. Спочатку розглянемо випадок, коли рівняння системи має єдиний розв'язок. Це рівняння є квадратним для будь-якого значення параметра. Тому це рівняння матиме єдиний розв'язок, коли дискримінант цього рівняння буде дорівнювати нулеві. Отже, перший випадок, дискримінант дорівнює нулеві. Дискримінант дорівнює нулеві, ми потім ще й розв'язок знайдемо. Чому? Давайте здогадаємося, чому. Ми знайдемо розв'язок тому, щоб впевнитися в тому, що ми на два не попали. І знайдіть цей розв'язок вимагає задача. Отже, дискримінант дорівнює нулеві, коли а квадрат дорівнює дев'ять, а дорівнює плюс-мінус три. Давайте для кожного випадку розглянемо цю ситуацію, впевнимося в тому, що розв'язок один і що він не дорівнює числу два. В першому випадку ми отримаємо, що х дорівнює три. В другому випадку ми отримаємо, що х дорівнює мінус три. Отже, при яких має єдиний розв'язок знайти цей розв'язок, вже шматочок відповіді нашої майбутньої ми маємо. Далі розглянемо випадок, коли корені квадратного рівняння системи різні. Проте один з них дорівнює числу два, а тому не є коренем початкового рівняння. Давайте я просто це спробую скопіювати.
Ось, тобто ось ми будемо розглядати другий випадок. Коренем цього рівняння, має воно два корені рівняння квадратне, один два, інший не два. Тоді той, який два, не буде коренем початкового. Ну, звичайно, найбільш швидко це зробити наступним чином, оскільки ми хочемо, щоб число два було коренем квадратного рівняння. Так давайте два підставимо. Навіщо мені його якось по-іншому розв'язувати? Підставили. Знайшли а дорівнює три цілих двадцять п'ять сотих. Але ж треба впевнитися, може там ще другий корінь буде теж два, тобто буде два однакових корені. Це по-перше. Ну, по-друге, все одно автор просить знайти цей розв'язок. Тому ми підставляємо знайдене значення а, отримаємо таке квадратне рівняння і, розв'язавши його, наприклад, теоремою Вієта, що дуже легко, оскільки ми один корінь два знаємо, значить інший чотири з половиною ми вже також знаємо. Отже, ми бачимо, що при а дорівнює три цілих двадцять п'ять сотих задане квадратне рівняння має корінь чотири з половиною. Отже, давайте писати відповідь. При яких а має єдиний розв'язок, знайти цей розв'язок. Ну, поїхали. Якщо а дорівнює три, то х дорівнює три. Якщо а дорівнює мінус три, то х дорівнює мінус три. Якщо а дорівнює три цілих двадцять п'ять сотих, то х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Ось таким було наше сьогоднішнє перше рівняння. Трішечки <clears throat> поскладнюємо наше завдання, при яких значеннях параметра ось таке рівняння має єдиний розв'язок. Задане рівняння рівносильно системі, нічого нового, чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус одиниці. Рівняння, яке ви бачите, рівняння системи є квадратним для будь-якого значення параметра. І ми з вами вже маємо досвід і пам'ятаємо, що такі <clears throat> рівняння дуже багато чого залежить від того, є дискримінант повним квадратом чи не є. Ну, давайте спробуємо знайти. Це, до речі кажучи, на, ну, на ЗНО досить важливо. Якщо дискримінант є повним квадратом, то, в принципі, буде легше. А якщо не є, то, то є інші способи. Значить, якщо ми все зведемо, розкриємо <coughs> дужки і зведемо, буде ось така ситуація, дискримінант є повним квадратом. Це означає те, що ми можемо міркувати на трішечки іншим чином. Задане рівняння може мати єдиний розв'язок, якщо дискримінант дорівнює нулю і цей корінь не попаде на мінус один. Дискримінант дорівнює нулю, коли а дорівнює два. В цьому випадку ми маємо Квадратне рівняння, яке має корінь мінус три. Да, має корінь мінус три. Ну, можна написати х квадрат плюс шість ікс плюс вісім, плюс дев'ять. Да. Значить, ми маємо корінь мінус три. Мінус три задовольняє умову х не дорівнює мінус один, не задовольняє, задовольняє. Отже, а дорівнює два йде у відповідь. В той самий час ми можемо знайти два корені. ікс один, якщо ми порахуємо, буде мінус а мінус один, ікс два буде один мінус два а. І перевірити, ну фактично це можна написати, в принципі, грамотно було б написати. Тут у нас сукупність і х не дорівнює мінус один. І по черзі перевірити, коли один корінь дорівнює мінус один, що буде з іншим, чи буде він задовольняти умову. Ну, давайте. Випадок А, якщо мінус А дорівнює мінус, дорівнює мінус один, тобто А дорівнює нулеві, тоді другий корінь буде одиниця. Задовольняє, задовольняє. Значить, при А дорівнює нулеві в нас теж один корінь початкового рівня. Якщо наш другий корінь дорівнює мінус один, що в нас буде відбуватися? Буде відбуватися, що А дорівнює одиниці. Якщо А дорівнює одиниці, наш перший корінь буде мінус один, мінус один, мінус два, теж цілком підходить. Отже, ось наші всі значення А, які задовольняють умову нуль, один або два. Давайте так і напишемо у відповідь. А дорівнює нулю, або А дорівнює один, або А дорівнює два. Ось така, таке наше друге завдання. Ну, я думаю, воно теж не важке, більш серйозно нас чекає далі. Наше третє сьогоднішнє рівняння, при яких значення параметра А рівняння ось таке має єдиний розв'язок. Ну і ви бачите, що воно явно виглядає складнішим, оскільки є корінь. Ми можемо не знаходити окремо область визначення рівняння. Якщо ми хочемо написати область визначення рівняння окремо, нам, в принципі, нічого не забороняє. Область визначення рівняння знаходимо з умовою х квадрат мінус чотири більше нуля, це, безумовно, це можна зробити. Але можна підійти по-іншому і так само сказати, що задане рівняння рівносильно системі. Х квадрат мінус шість плюс три а, що множиться на х плюс вісімнадцять а дорівнює нулю, і х квадрат мінус чотири більше нуля.
Задане рівняння рівносильно системі. Далі ми з вами, маючи досвід, вже точно повинні спробувати це рівняння розв'язати, тому що в попередніх ми могли замість ікса там підставити одиницю, дивитися, щоб воно не було коренем, якось гратися. Тут, на жаль, так не вийде. Бо якщо в попередніх завданнях в нас був, був один заборонений х, там, наприклад, що там у нас було в другому, х не дорівнює мінус одиниці, да? То тут заборонених іксів набагато більше, тут вже цей спосіб не пройде. І дуже багато залежить від того, чи є дискримінант повним квадратом. Він є повним квадратом. І якщо ми розв'яжемо це рівняння, то ми знайдемо два корені. Х дорівнює шість, х дорівнює три. Ну, до речі кажучи, тут я так підібрав, що дуже зручно за теоремою Вієта. В той самий час з останньої нерівності ми отримаємо, що х по модулю більше два. Тепер давайте аналізувати. Нас питають, при яких значеннях параметра початкове рівняння має єдиний розв'язок. Подивимося на перший корінь квадратного рівняння. Це число шість. Число шість задовольняє умову х по модулю більше два. Тому один розв'язок у нас вже точно є. При будь-якому а, сто процентів. Коли може бути тепер, щоб не було другого? Перша можливість. Перша можливість може бути, що наше три а, наш другий корінь дорівнює першому, при а дорівнює два. І все. І тоді в нас два однакових кореня, тобто один розв'язок. Це перша можливість. А друга можливість, якщо наш корінь три а буде за модулем менше або дорівнює двох, то він не буде задовольняти цей корінь, не буде задовольняти початкове рівняння. Ми з вами дуже швидко приходимо до відповіді. Ось таке А у другому випадку. Я готовий писати відповідь до цього номеру. А дорів... Ну, можна А належить, я тут у своєму конспекті писав зналежить, давайте зналежить, можна з українським або в принципі. В принципі, справа смаку. Цікавий номер, він, скажімо так, відносно нескладний, можна давати на ЗНО, на ен ем те. Від мінус двох третин до двох третин можна розширити, тобто я можу так скласти завдання, що це буде, наприклад, від мінус сім п'ятих до сім п'ятих. І там давати, знайти суму всіх цілих розв'язків або добуток, тобто з цим можна грати. Це цікаве, компактне, хороше завдання. Наше останнє завдання на сьогодні, сьогодні небагато вправ, знайти всі значення параметра, при яких ось таке рівняння має єдиний розв'язок. Маємо певний досвід, вже досить великий, і розуміємо, що спочатку ми повинні звести до спільного знаменника, звести подібні, і ми отримаємо ось таке рівняння.
Ось таке рівняння ми отримали. Абсолютно очевидно, що це рівняння рівносильно системі. Чисельник дорівнює нулеві, х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус а. Ось до чого ми прийшли з вами. Рівняння, що входить у систему, завжди квадратне. Ви це бачите. Давайте знайдемо його дискримінант. Ми розуміємо, що це корисно, а вдруг дискримінант буде там повним квадратом. Там. І коли ми цей дискримінант знайдемо, ось він. На жаль, не повний квадрат. Ми можемо виконати ось такі перетворення. І виконавши ось таке перетворення, ми з вами побачимо, що дискримінант більше нуля для всіх а. Що це означає? Це означає, що квадратне рівняння, яке входить у систему, завжди має два різних кореня. Тому початкове рівняння матиме єдиний розв'язок початкове лише в тому випадку, коли одним з цих коренів буде або одиниця, або мінуса. Інших можливостей в нас немає. Один буде одиниця, а інший буде існувати. Або один буде мінуса, а інший буде існувати, тобто не попадати на заборону. Ну давайте пробувати. Тут, тут далі все дуже просто, якщо цю ідею підхопити. Якщо х дорівнює одиниці, що ми будемо мати? Ми будемо мати, перепрошую, поспішаю, на одиницю, починаю писати дурню. На одиницю плюс три а дорівнює нулеві, і якщо ми розв'яжемо, ми знайдемо а дорівнює мінус одиниці. Нам треба подивитися, яке ми рівняння отримаємо, щоб, ми, щоб наш другий корінь не попав на заборонене. Давайте подивимося. Ми отримаємо ось таке рівняння, яке має два кореня, одиниця і мінус три, і якраз другий корінь мінус три, при умові, що а дорівнює мінус один буде коренем початкового рівняння, тобто ми не попадаємо на оці два заборонених. Чудово, рухаємося далі. Якщо х дорівнює мінус а, ми маємо з вами оце рівняння підставити замість х мінус а і подивитися, що буде. Давайте дивитися. Мінус а в квадраті плюс п'ять на на мінус а плюс три а. Якщо ми це все акуратненько зробимо, буде а квадрат плюс а дорівнює нулеві. Тобто а дорівнює нулю або а дорівнює мінус один. Давайте розглянемо кожний з цих випадків окремо, але а дорівнює мінус один ми вже вгорі розглядали, він у нас вже є. Ну так, так склалося, що і тут мінус один, і тут. Ми цей випадок вже розглядали, другий раз розглядати смислу немає. Розглядаємо випадок а дорівнює нулю. Якщо а дорівнює нулю, підставляємо у рівняння і виходить ось таке рівняння. Воно має два корені, нуль і мінус п'ять. нуль у нас буде заборонений, тому що буде дорівнювати мінус а, а п'ять у нас забороненим не буде. Отже, у випадку а дорівнює нулю ми маємо єдиний корінь мінус п'ять, а у випадку а дорівнює мінус один ми мали єдиний корінь мінус три. Таким чином, ми можемо написати відповідь. А дорівнює нулю або а дорівнює мінус один. Ну, з таким цікавим рівнянням сьогодні ми закінчимо наш урок. Сподіваюся, він був цікавим і корисним. Сподіваюся на ваші лайки, ваші позитивні відгуки, коментарі. До нових зустрічей!